Дорогі друзі, дуже приємно бути сьогодні серед вас. Хочу почати з того, що ми сьогодні обговорюємо долю релігій в світі. І треба сказати, що релігії супроводжували життя людства протягом всієї відомої нам історії. Вони змінювалися. Ми не знаємо, про що говорили служителі релігії Древнього Єгипту або Месопотамії, або так чи інакше, але вони вірили в Бога, вони шукали єдності з ним. І створювалися якісь такі об'єднання, які задовольняли оці потреби людей у спілкуванні з чимось вищим. Тобто релігія, вона задовольняє дуже суттєву, глибоку потребу людини у спілкуванні з чимось вищим, з вищим розумом, з вищою любов'ю, з вищим законом. Тому я думаю, що релігія і надалі буде супроводжувати людство, але вона має певні еволюційні зміни теж. Що ж саме робить релігія сьогодні? До речі, до 2000 року організація ЮНІСЕФ, це організація, яка приєднана до Організації Об'єднаних Націй, займається культурою і духовністю. Так от вони видали довідник релігійних організацій світу. Ви не повірите, але там 440 тисяч офіційно зареєстрованих релігійних організацій. І що ж роблять ці організації? Вони несуть
14 тисяч.
звіст 440. <laughs> Вони несуть звістку про мораль, про людяність, про милосердя. Вони вчать людей співчуттю всім, хто страждає, співчуттю природі, планеті в цілому. Тобто вони роблять дуже і дуже велику справу облагородження людського сімейства. Якби не церкви, що було б тоді з людством, яке займалося б тільки виробництвом, економікою і таке інше, так? Тобто Це одна сторона. Інша сторона цього – це те, що оця мультиконфесійність світу, мультирелігійність світу, вона говорить про деякий занепад самих релігій. От ми, живучи в Україні, а Україна є мультирелігійною, мультиконфесійною країною, і це ні в якому разі не можна вважати її недоліком. Це її величезна перевага. Тому що люди мають вибір, люди мають порівняння різних релігій, різних світоглядів, різних картин світу.
В этом проявляется свобода.
І це дуже важлива річ. Так от, хотілося б, щоб от ці релігії, щоб вони були братами. І саме так дивиться теософія на... Я навіть принесла показати таку книжечку, яка називається «Братство релігій». Бо з точки зору теософської філософії, теософської доктрини, всі релігії є відображенням і носієм споконвічної позачасової мудрості. Але кожна релігія з'явилася в певних там історичних умовах, географічних умовах,
Часових.
впливає менталітет певних націй, серед яких там та або інша релігія виникла. Але якщо порівнювати священні тексти різних релігій, то ми бачимо їх глибоку внутрішню тотожність. Так от, в чому полягає обернена сторона оцього ділення, дроблення різних релігійних напрямків? У ХХ столітті, за дослідженнями вчених, майже 3/4 військових конфліктів припадали на міжрелігійні суперечності. Це просто жахливі цифри. Замість того, щоб нести мораль, об'єднувати людей, релігії почали розділяти. І я от слухала навіть і послухала, як сьогодні <laughs> різні конфесії в Україні поводять себе. Мені зрозуміло, що оце притаманне і нам теж. Тобто от відсутність порозуміння, відсутність якась, ну, можливо, якісь змагання за душі людей ідуть. І через це виникають якісь такі речі, яких не повинно бути з точки зору. І я хочу сказати, що теософський світогляд, він ставиться до релігій як до братерства. Це не просто слова, це не просто доктрина, а це іще й конкретні дії. Бо саме Теософському товариству належить ініціатива у 1883 році, дуже далекому від нас сьогодні, але в цьому році відбувся перший світовий конгрес релігій. Він відбувся в Чикаго, і вперше на американський континент з Індії приїхав Свамі Вівекананда. Він справив просто фурор на американців своєю витонченою англійською мовою, своєю філософською манерою говоріння. Ну, тобто враження було, і потім він вже не покинув Америку, він там і залишився. <laughs> Його не випустили, він почав вже там працювати. Так от, на цьому Всесвітньому конгресі релігій був створений парламент релігій, теж за ініціативою Теософського товариства. І цей парламент релігій, він існує і досі, і зараз. Він проводить свою роботу, але, на жаль, оці центростремительні, як це сказати?
Відцентрові.
А?
Відцентрові.
Да, відцентрові, ні, це навпаки.
Доцентрові.
Доцентрові, да. Доцентрові тенденції, вони, на жаль, зараз не переважають, а переважають відцентрові тенденції взагалі у релігійному такому світовому, да, товаристві. І треба сказати, що, безперечно, ми не можемо в чомусь звинуватити самих засновників релігій і самі релігії, а більш за все це дія людського фактору, як завжди, це дія людського фактору. Ми можемо спостерігати, я думаю, ви погодитеся зі мною, що ця картина Україні теж властива, що церква значно зменшила свій вплив на соціум. Безперечно, у кожній церкві є свої віряни, да, є своє коло спілкування і свої вірні люди, це безперечно. Але в цілому є дуже багато освічених, інтелігентних людей, які вірять в Бога, але не належать ніякій церкві, не ходять ні в яку церкву.
Є таке.
І це не тільки в Україні, це скрізь. Це говорить про те, що церква зменшила свій вплив. Можливо, якраз це сталося через те, що дуже багато внутрішніх суперечностей виникло, як ми сьогодні бачимо в нашому православному християнстві в Україні. Якщо одні сваряться з іншими, ну, це трошки відштовхує людей від того, щоб наближатися до церкви. І не можна нікого звинувачувати, але це дія людського фактору, це дія, можливо, якихось таких космічних умов, в яких сьогодні наша планета знаходиться в цілому. Так от, ще одною характеристикою сьогоднішнього процесу є моральний занепад самого людства. І моральний занепад ми спостерігаємо з вами теж. Ця сама пропаганда розпутства, корупція, оці всі кримінальні організовані структури, які діють сьогодні в Україні і в світі, це є якраз свідченням морального занепаду людства. Тобто це одна сторона послаблення ролі церкви. Так? І наша задача тепер стоїть обопільна. З одного боку, підтримати церкви в їх намірах нести людям людяність, з одного боку. Для цього вони повинні примиритися між собою, тому що якщо вони сваряться, що ж вони будуть нести людям? Да? З іншого боку, шукати інших можливостей, тому що сьогодні, наприклад, широка культура, вона теж несе моральні цінності. Вона теж виконує, можна сказати, певну роль релігії, так само, як і наука. Бо чисті наміри служителів культури і служителів науки, вони виконують магнетичну таку роль в суспільстві і облагороджують, і підносять моральний дух суспільства. Тобто ми з вами живемо в час великих викликів.
І особливо це видно сьогодні в Україні, коли ми бачимо, що війна, вона оголила ті протиріччя і розбіжності, які були, і іде процес очищення. Іде дуже активний процес очищення, який має прискорити і завершити нашу перемогу. Отже, ми всі сьогодні зобов'язані намагатися шукати навколо себе все те, що може нас об'єднати, і намагатися відсторонитися від того, що нас роз'єднує, що може нас віддаляти один від одного. Дуже приємно, що ми проводимо такі засідання Всеукраїнської ради релігійних об'єднань, які націлені якраз на порозуміння, на співпрацю, на поєднання поглядів. І от, наприклад, наше товариство попередній рік, 21-го року, проводило місячник таких публічних лекцій «Вищі духовні закони буття в різних релігіях». І приймали участь у нас і християнська церква, кабалісти, іслам, бахаї, навіть масони приймали участь у цьому лекторії.
Не заметил, что-то пропустил, извините.
Так? Було.
Я сам участвовал, масоны не заметил.
<laughs> Да.
Не надо.
Віктор Олексійович якраз, да, брав участь теж в цьому лекторії, і це було теж дуже пізнавально, корисно, і це якраз те, що нас об'єднує. Отже, давайте візьмемо на себе відповідальність. Відповідальність за моральне відродження, духовне відродження України, ну і людства в цілому. <laughs> Та? Давайте будемо робити те, що в наших силах, те, що в наших можливостях для того, щоб об'єднатися, бути разом, подолати ці кризові явища, які сьогодні на нас насунулися. І всі ми впевнені, що це все мине. І наша задача після того, як це все мине, вийти на більш високий рівень.
Так.
Оце наша задача. <laughs> Дякую.